Майже 5 мільярдів 300 мільйонів гривень доходів та приблизно стільки ж видатків запланували до бюджету Полтавщини на 2022 рік. Таке рішення ухвалили депутати на сесії обласної ради. Фінансування регіону наступного року буде більше, ніж 2021-го, приблизно на мільярд.
Це пов'язано з тим, що стабілізувалися світові ціни на нафту і газ, і на залізну руду. Тому стабілізувалася робота як і наших гірничо-добувних підприємств, так і всього нафтогазового комплексу області. Тому в цьому році, у 2022 році, ми плануємо надходження збільшити майже на третину проти бюджету 2021 року.
Найбільше грошей спрямують на утримання закладів освіти – це понад 1,5 мільярди гривень. 2021-го на цю галузь передбачали майже на 240 мільйонів гривень менше. Майже 1 мільярд 200 мільйонів гривень планують витратити на утримання доріг. Це на понад 130 мільйонів більше, ніж на цей рік. Це за рахунок субвенцій із держбюджету. 2022-го на понад 40 мільйонів більше, ніж цьогоріч, профінансують сферу соцзахисту. Це 471 мільйон гривень. На медицину наступного року спрямують 461 мільйон гривень. Це приблизно стільки ж, як і 2021-го. На капітальний ремонт та будівництво освітніх, медичних, культурних та інших закладів із обласного бюджету дадуть 277 мільйонів гривень. Це на 165 мільйонів більше за цей рік. На 45 мільйонів зросте сума фінансування галузі культури та мистецтва. Наступного року на неї спрямують майже 210 мільйонів гривень. Спортивну галузь профінансують на 74 мільйони більше, ніж 2021-го – 136 мільйонів гривень.
Якщо ми беремо капітальні видатки і видатки на захищені статті, то ця сума може до кінця наступного року збільшуватись, звісно. Тобто сказати, скільки буде витрачено коштів за протягом року, ми не можемо, бо вже у лютому, березні 2022 року ми будемо розуміти, скільки у нас вільних лишків обласного бюджету, які ми теж хочемо спрямувати відповідно на капітальні заклади. Потім у нас буде півріччя, потім 9 місяців. Тобто, якщо брати аналогію цього року, 2021-го, і що ми голосували на початку, що ми отримали в кінці, то це плюс 600 мільйонів гривень від наших прогнозів.
Мені дуже хотілося б, щоб якомога більше уваги приділялося саме забезпеченню базових потреб громади Полтавської області. Це соціальний захист, це охорона здоров'я, це освіта, це розвиток інфраструктури нашої області. Кошти передбачені на всі ці галузі, але в деяких з них ми спостерігаємо невелике зростання, яке не відповідає загальному зростанню обласного бюджету.
Бюджет – це така річ, в якій треба співставляти можливості, це дохідна частина, і бажання, це видаткова частина.
Цей бюджет, він більш-менш збалансований, він має соціальну направленість.
Нагадаю, бюджет Полтавщини на 2021 ухвалили 29 грудня минулого року. Його доходи складали понад 4 мільярди 237 мільйонів гривень, а видатки на 60 мільйонів більші. Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.